Дальше. Володимир Галактіонович Короленко. От ми були в садибі. Шановні співгромадяни.
Шановні співгромадяни, питання про долю історичних пам'ятників у нашій любій Полтаві торкається найглибших струн моєї душі. Як людина, що присвятила життя боротьбі за справедливість і гуманізм, я не можу лишитися осторонь цієї дискусії. Перш за все, мушу нагадати: історія – це не чорно-біла картина, а складне плетиво людських доль, амбіцій, перемог і поразок. Кожен пам'ятник, кожен символ минулого – це урок для нас і наших нащадків. Так, ці монументи нагадують про імперське минуле, про часи, коли Україна не мала власної державності. Але чи не є вони також свідченням складного шляху, який пройшов наш народ? Чи маємо ми право викреслювати цілі сторінки з книги нашої історії, якими б болючими вони не були? Я вважаю, що замість знищення ми повинні прагнути до розуміння. Можливо, варто створити навколо цих пам'ятників освітній простір, де кожен зміг би осягнути всю складність нашої історії, де поруч з імперськими символами стояли би пам'ятники українським героям, діячам культури, борцям за свободу. Пам'ятаємо, що культура – це не руйнування, а творення. Наше завдання – не знищити спадок.